Казка про слоненя Луну, яке знайшло силу в доброті. В теплому саванному місті жило маленьке слоненя Луна. Вона була сильна, мала великий хобот і товсті лапки. Але іноді, коли сердилася, Луна могла штовхнути чи вдарити когось своїм хоботом. Одного ранку Луна гралася з мавпеням Міко. Вони будували доріжку з гілочок. Міко взяв для гри ту гілочку, яку Луна хотіла. Їй стало так гаряче всередині, наче сонце зайшло прямо в живіт. Вона розізлилася, і вона бух штовхнула Міка хоботом. Міко злякався, відскочив і тихо сказав: «Луна, коли ти б'єш, мені боляче. Я не буду з тобою гратися, не хочу з тобою гратися. Ти мене образила». І відійшов подалі. А Луна сіла під баобабом і теж засмутилася. Її побачила мудра черепаха Туа. «Луна, – сказала вона, – сила не тільки в хоботі. Справжня сила – це вміння зупинитися, коли сердишся, і зробити добрий вибір, зробити щось хороше». «Але що я можу робити, коли я злюся?» – запитала Луна. «О, – сказала черепаха, – є три чарівні способи. Перший – глибоко вдихнути та видихнути через хобот. Другий – потупати лапками, щоб випустити злість в землю. І третій – сказати «Я злюсь, не чіпайте мене», замість того, щоб бити когось. І ось наступного дня Міко та Луна знову гралися, і Міко знову випадково забрала у Луни камінчики. Луна відчула злість, але глибоко вдихнула, потупала лапками і сказала: «Я злюсь, секундочку». А потім сказала: «Давай будувати доріжку разом, по черзі будемо брати камінчики». Міко всміхнувся, і вони продовжили гратися разом. З того часу Луна знала, її хобот найщасливіший, коли піднімає друзів для обіймів, а не для ударів. Чому нас навчила ця казка? Найсильніший той, хто вміє зупинити свою злість. І ти будь таким. На все добре!